Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA FABIA. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2009 рік, двигун 1.4 бензин, звичайний МПІ, атмосферний двигун, механічна коробка передач, п'ятиступка. Авто в гарному збереженому стані, прозора сервісна історія, один єдиний власник був в Німеччині. Обслуговувалось виключно на Шкода Сервіс, пробіг фіксується по ВІН-коду, люба перевірка в нас без проблем. Кузов універсал, по кузову авто без дефектів, без корозії. Дивіться стан кузова. Лобове скло оригінал, над лобовим все чудово, гарна гума. Давайте заглянемо в багажник. Заднє скло у нас також оригінал. Багажник в гарному збереженому стані. По пластику все чудово. Шторка працює. Тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Запаска нова стоїть, жодного разу не використовувалась. Та аптечка. Весь комплект з автомобілем присутній. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Дивіться стан сидінь, сидіння чисті, цілі, без пропалів. Підлокітник поставив, не було, був відсутній. Замовили, це доукомплектуємо. Карти не провищі. По пластику все чудово. По комплектації маємо передні склопідйомники, кондиціонер, штатна мультимедіа. Пробіг автомобіля 200 тисяч кілометрів. З автомобілем є всі сервісні документи. Останній зафіксований пробіг, це у нас 24 рік, пробіг 198 тисяч кілометрів. Є сервісна книга, два ключа. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає, працює рівно. Дивіться, стан керма, мультимедіа працює, кондиціонер працює, по кулісі все чудово. Механічний ручник, ручник працює в такому збереженому стані. Салон автомобіля, панель, кермо не шите, не фарбоване, структура не стерта, склопідйомники у нас працюють.
Давайте заглянемо до двигуна. Двигун 1.4. Самий звичайний атмосферний двигун. Антифриз чистенький. По болтах у нас нічого не крутилося. Кришечку затягує. Щупа не сапунить. Усі, дивіться, всі відмітки, що мінялося, обслуговувалося, все присутнє. І давайте перейдемо в кузов, показники фарби. 110, 110, 111, 94, 80, 86, 97, 97, 98, 112, 98. Захисна плівка у нас з цієї сторони на місці. 98, 110, 99, 106, 106, 112, 112. Також з цієї сторони захисна плівка на місці. 106, 111, 111, 96, 106, 96, 96. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Капот не закрив. Без корозії, без подряпин. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Для наших підписників діє гарна знижка. Всім гарного дня та мирного неба!